Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
У студії працюють Андрій Сторчак.
та Дарина Юрченко.
Сьогодні у випуску.
Домашні улюбленці в умовах війни. Як благодійна організація «Доброкіт» рятує чотирилапих.
Хто такий реабілітолог? Особливості фаху. Сюжети з циклу «Професія моєї мрії».
Юний науковець з Черкас. Як школяр створив екологічний проєкт, який отримав визнання на міжнародних конкурсах.
Жадані перемоги. Історія здобутків народного художнього колективу «Веселка». Про ці та інші новини у нашому випуску далі. Починаючи з 24 лютого, війна вірвалась не тільки в життя кожного українця, а й їх домашніх улюбленців. На жаль, багато людей, рятуючи власне життя, забували про своїх чотирилапих. Однак благодійна організація «Доброкіт» приходить на допомогу, піклуючись про життя безпритульних котиків.
Наша журналістка Аліна Литвин завітала до притулку та поспілкувалася із засновницею благодійної ініціативи.
Ви любите котів? Ось цей пухнастик чекає на свою родину. А нині він живе у благодійній організації «Доброкіт», яка вже понад 4 роки допомагає безпритульним котам знайти своїх відповідальних господарів. Власне, Яна Тябут, засновниця благодійної організації, вже близько 10 років опікується чотирилапими і нещодавно створила справжній котодім.
Наразі ми можемо утримувати 50 котиків, близько 50 котиків. І щойно хтось із котиків їде в родини, до нас потрапляють нові котики, які чекають своєї черги.
Однією з головних цілей організації є гуманне й толерантне ставлення до тварин. Саме цим принципом керуються і у своїй діяльності.
Має бути стерилізованим, вакцинованим, тобто вчасно йому. Ми робимо добро котикам, котики приносять добро нам і радість. Ну і ціль, звичайно, щоб якомога менше котиків безпритульних було на вулицях нашого міста, щоб люди ставали гуманніші, щоб люди розуміли, що це жива істота, в неї також є свої права, її не можна ображати.
На жаль, нині статус внутрішньо переміщених мають не лише люди, а й тварини, які опинились у зоні бойових дій. Багато з них залишились без родини, але завдяки волонтерам у Черкасах вони знайшли свій новий дім.
Познайомилися з двома волонтерками з Маріуполя, які перевезли в Черкаси 36 котиків, які зараз всі в родинах, уже всі всиновлені. У нас є котики з Харкова, у нас є котики з Миколаєва, з Запоріжжя. Ну, така географія дуже велика.
Білявка Луна приїхала з Донеччини. Про неї нові господарі дізнались у соціальних мережах. Спортивна родина Євгенія та Вікторії одразу зрозуміла, що це їхня тварина.
Ну, відразу до нас прибігла, почала спілкуватися. Дуже нам сподобалася активність безпосередньо даного котика. Вирішили, відразу відчули, що вона нам підходить по духу.
Кішка відчула добрих господарів, тож особливих проблем із її прирученням не виникло.
Дуже швидко, буквально на протязі 5 хвилин і вже й пристосувалася. Таке враження було, що буквально через декілька хвилин вона тут себе відчувала абсолютно як вдома.
Взяти кота в сім'ю – велика відповідальність, тож для тих, хто хоче завести чотирилапого друга, Яна Тябут має кілька порад.
Ну, перша і головна порада – це усвідомити відповідальність. Тобто котик – це на найближчі 15 років. Це повноцінний член родини. Потрібно врахувати його потреби також. І в тих умовах, в яких ми живемо зараз, це, напевно, порада ніколи не зраджувати. Так як ми ніколи не лишаємо своїх діток, своїх батьків, завжди їм допомагаємо і завжди приходимо на допомогу, так само ставитися і до котиків, песиків, хом'ячків, тому що вони без нашої допомоги, без нашої підтримки, вони просто не виживуть. Тому лишатися людьми, любити, враховувати їхні інтереси і їхні потреби, тоді будуть щасливі і котики, і люди, і буде гармонія взагалі в світі.
За роки діяльності благодійної організації близько 600 підопічних знайшли свої відповідальні родини. Сьогодні, як ніколи, особливо важливо виявляти увагу та чуйність до ближнього. Аліна Литвин, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Черкаська молодь не лише здобуває висоти в інтелектуальних та спортивних дисциплінах, а й робить світ кращим. Юний винахідник Черкас Єгор Скрипник вже понад рік розробляє власну систему моніторингу очищення повітря.
Наша журналістка Ксенія Нестерко поспілкувалася зі школярем і розпитала про все детально.
Система моніторингу якості очищення повітря в закладі загальної середньої освіти. Саме таку назву має проєкт, важливість якого визнали не лише в Україні, а й за кордоном. Ось цей невеликий прилад допомагає учням спеціалізованої школи номер 3 контролювати якість повітря в класних кімнатах, сприяє самоорганізації та самодисципліні школярів.
Прилади, встановлені у шкільних кабінетах, моніторять якість повітря. Через написаний мною телеграм-бот ці дані аналізуються та в боті представляються інтегровані показники якості повітря, за якими учасники команди санітарних енергоменеджерів, це учні там 7-11 класів, використовуючи бот, контролюють процес провітрювання на перервах при повному відсутності учнів у ньому.
Як зазначає наукова керівниця юнака Людмила Довгаль, Єгор завжди хотів допомагати людям, рідній школі та Україні.
Такої спочатку ідеї не було. Ми до неї йшли декількома кроками. Єгор намагався знайти ідею для того, щоб щось зробити реально корисне і потрібне для всієї нашої громади.
Між сьогоденням та точкою створення проєкту минуло немало часу – майже 1,5 роки.
Так, це диплом другого ступеня за Малу академію наук.
Єгор розповідає, що на його першому конкурсі влітку 2020 року ідея була недоопрацьованою.
Так, це бронзова медаль, це за міський етап малої. На даний момент мій проєкт представлений на 4 міжнародних конкурсах та конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, другому за величиною конкурсі від також Малої академії наук «Майбутнє України».
Юний науковець зазначає, що учні після того, як дізналися про проєкт та його роботу, розуміють, наскільки це важливо, та самі хочуть спробувати стати учасниками цього процесу.
Створення проєкту пройшло приблизно 1,5 року. Перший мій конкурс, на якому я представляв дану ідею, ще сирував. Школа, звичайно, нас адміністрація підтримує і дозволяє проводити всі ці експерименти на своїй території. Вчителі також зацікавлені, оскільки саме на їх уроках можуть у дітей бути погана концентрація, боліти голова, і вони як ніхто зацікавлені в тому, щоб у дітей було гарне самопочуття і вони продуктивно та гарно працювали на уроках.
Щоб учні могли контролювати якість повітря в будь-який момент, школяр створив телеграм-бот.
На даний момент ми можемо переглянути кабінет біології або кабінет інформатики також, це кабінети, які зараз працюють безпосередньо з учнями. Або кабінет математики. Наприклад, якщо ми натиснемо на кабінет математики, нам видається повідомлення, що дані оновлюються, і видається показник 800 ppm, це одиниця виміру СО2 в повітрі, що помірний статус повітря і 2-3 хвилинне провітрювання рекомендують. Це бронзова медаль, це за міський етап Малої академії наук.
Цей проєкт має визнання не лише в Україні, а й за кордоном, важливість якого відзначили журі міжнародних конкурсів. Юний науковець каже, що нині вже працює над розробленням власного пристрою та розширенням системи на інші навчальні заклади.
В цей період вдосконалюємо наш винахід, думаємо про подальший розвиток і чекаємо з нетерпінням повернення наших учнів в рідні терени, щоб продовжувати працювати. Створення проєкту пройшло приблизно 1,5 року.
Тож дбайте про себе та чистоту повітря. Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Вперше сертифікатами міського голови на отримання грошової премії за вагомі досягнення в позашкільній освіті було відзначено талановитих дітей та їх викладачів. 20 вихованців та 7 педагогів з рук міського голови отримали почесні відзнаки.
Черкаський художник Віктор Швиденко у японському місті Міядзакі провів благодійну виставку-продаж власних картин, виручені кошти з якої відправив на допомогу Збройним силам України. Про українця дізнались місцеві ЗМІ, тож роботи митця відтепер прикрашають японський храм, де картини змінюються кожні 150 років.
Людяність, доброта, співчуття – ті риси, якими повинен володіти реабілітолог. Фах, який з останніми новинами став дуже актуальний. Завдяки цим спеціалістам людям набагато простіше адаптуватися до звичайного життя після травм.
Хто такий реабілітолог та про особливості цієї професії дізнавався наш журналіст Богдан Котенко.
Реабілітологи допомагають людям відновитися після інсульту, травм, операцій тощо. Цей напрямок відносно молодий. Він почав розвиватися після Першої світової війни, а в сучасній Україні з 2014 року. Роман Міщенко вже 7 років у професії. Свій шлях розпочав з роботи фельдшером швидкої допомоги. Нині працює лікарем-реабілітологом на центральному стадіоні.
В першу чергу йшов з добрими думками до медицини, але так сталося по часу, що саме моє захоплення і спортом, і в медицині привело до реабілітації.
Кожен реабілітолог має свою спеціалізацію. Спершу Роман працював зі спортсменами після травм та пошкоджень, а з початком повномасштабного вторгнення до основного виду діяльності додалась робота з військовими.
Більшість зараз займаємося з пораненими, ті, які потребують ранньої реабілітації, коли наш воїн отримує травму, його потрібно максимально ранньо активізувати, щоб він ходив, рухався, бо рух – це життя.
Цивільний у мирному житті, військовий з 2015-го. Сергій Прядка регулярно проходить курс лікування та реабілітації.
Сергій Миколайович, наш бієць, в 17-му році отримав травму, зараз проходить реабілітацію, фізіотерапію. Навантаження великі йдуть на ліву кінцівку. На жаль, правої після поранення отримав немає. Виконане протезування кінцівки.
Два рази в рік лягаємо в госпіталь і ми проходимо ці процедури. Зараз є така можливість на території стадіону це робити. Я думаю, це буде ефективно.
Сергій Прядка нині спортсмен, призер ігор нескорених, і курс реабілітації для нього є необхідним.
Стабільно я зараз тренуюся 3 рази в тиждень. Стараюся, ну, хотілося б, звісно, теж б 3 рази ходити. Я думаю, так і буду на реабілітацію ходити. Бо дуже велике навантаження на ліву ногу, на спину, і треба відновлюватися.
Тож Сергій підкреслює важливість роботи реабілітолога.
Дуже багато зараз у нас у місті буде хлопців з пораненнями такими, важкими пораненнями. Ну, це потрібно і буде, я надіюсь, буде далі розвиватись і буде все добре.
Аби стати реабілітологом, крім бажання і фаховості, потрібно мати звичайні людські якості та терпіння до пацієнтів.
Саме основне – це людяність, доброта, чуйність, правильне роз'яснення, що потрібно в цей період робити, тому що різні періоди є реабілітації, як рання, Так і післяопераційна, доопераційна. Ну і дуже багато періодів як фізична реабілітація, так і психологічна.
Тож, який фах ви б не обрали, людські якості є найважливішими у будь-якій сфері. Бережіть себе та близьких. Богдан Котенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Поки наші військові мужньо виборюють кожен клаптик української землі, наші діти також здобувають перемоги. Народний художній колектив «Ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості взяв участь у всеукраїнському фестивалі конкурсі «Мелодія осені 2022» і отримав призові місця.
Про здобутки колективу дізнавалась наша журналістка Анастасія Лучицька.
Гран-прі всеукраїнського конкурсу «Мелодія осені 2022» днями отримав народний художній колектив ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості. Чим живе колектив та як дійшов до перемоги, зараз дізнаємось. Керівниця народного ансамблю Оксана Липова розповідає, що у конкурсі фестивалі брало участь 55 дітей, які представляли 4 номери.
Перший номер найстарші працювали полька з вихилясом. Другий номер середня група танцювала веселуху. Найменші танцювали веселу польку. І їхали чумаки возом. 4 номери ми виставили на цей конкурс. Отримали гран-прі, 2 перших місця. І самі наймолодші, в яких була прем'єра, отримали друге місце.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням колектив вже більше як півроку не має виступів. Однак навіть невелика сцена у будинку культури цього разу не стала перепоною.
Це було прохання дітей. Тому я пішла їм на зустріч. Ми підготували польку з вихилясом і отримали гран-прі.
Назар Щербатюк вже понад 12 років відвідує гурток, але запевняє, що ця перемога виняткова.
Особливо тим, що це під час війни. Це було дуже складно зібратися. Ці всі новини, це все, воно все так впливало на нас безпосередньо. Ми теж це все на собі переносили. І хотіли так само працювали на глядача, щоб так само їх відволікти від цього. І ми ж самі, працюючи над цим, відволікалися.
А ось для Арсенія це був перший виступ у новому колективі. Навесні він разом з родиною переїхав до Черкас із Харківщини.
Спочатку я не дуже вірив у безперечну перемогу нашого колективу. Ну, такий я трохи песиміст. Але коли я дійсно зрозумів, що цей колектив дійсно професійний, просто радість. Просто радість, яку не можна ніяк описувати.
Запорука успіху – невтомні тренування, відпрацювання техніки та беззаперечне взаєморозуміння в колективі.
Найцінніше для мене, щоб діти мене розуміли, а я дітей розуміла. Взаємоповага, дружба, підтримка – це для мене найголовне. І коли ми один одного розуміємо, то все і в праці у нас складається.
Після такого знакового досягнення колектив не зупиняється, плідно працює і продовжує готуватись до майбутніх турнірів. Та, як зазначають вихованці, чільне місце у програмі посідає винятковий танець.
Для мене, і я думаю, також для всіх, одним з найособливіших номерів є гопак, адже це традиційний український танець, який символізує Україну і який буде символізувати її перемогу.
Анастасія Лучицька, Єлизавета Сумаченко, Молодіжне інформаційне агентство.
Традиційний конкурс «Казковий листопад» днями відбувся у Центрі дитячої та юнацької творчості. Понад 100 учасників, а це читці-декламатори гумористичних творів та актори театральних студій, долучились цьогоріч. Головна мета конкурсу – розкривати молоді таланти.
Учнівська міжпарламентська асамблея запрошує відвідати всіх охочих благодійну виставку робіт юних художників. Захід відбудеться з 9 по 11 грудня за адресою вулиця Надпільна, 252, артпростір «Склад номер 5». Як зазначають організатори, виручені кошти підуть на допомогу військовим. А це була остання новина нашого випуску.
Вся команда молодіжного інформаційного агентства бажає всім мирного неба над головою.
Бережіть себе. До нових зустрічей!